Сьогодні я до вас з оглядом на ось цю крихітку. Наразі це моя найулюбленіша книга серії, адже вона піднімає дуже важливі питання. Отож, з чого починається історія? Бодьо бавиться своїм другом, який починає пчихати. І тут, я думаю, всі батьки зрозуміли, що далі відбудеться. Звісно, Бодьо також починає пчихати, а далі почуває себе погано. Тож прийнято рішення йти до лікаря. І тут я хочу одразу сказати, що Бодьо засмутився, що не йде в садочок, а також не боїться лікарів. Я думаю, що малюки, які бояться лікарів, читаючи цю історію, одразу подумають: ого, оце Бодьо сміливий, клас. Звісно, вони потрапляють до дуже класної пані лікарки, яка огляне Бодьо, але перед цим запропонує подивитися на свої медичні інструменти, а також допомогти, адже в неї є хворий дракончик, якому дуже потрібна допомога. Далі в цій історії ми, звісно ж, будемо спостерігати за тим, як Бодьо видужує. Тут дуже класно показаний момент з інгалятором, якого багато дітей бояться. А також, до речі, Бодьо не боїться запшикувати носика, а ще любить пити вітамінне смузі. Також хочу наголосити, що книжечка зручного формату з картонними сторінками, тож не бійтеся, що ваша дитина може її порвати.